Якщо ти теж вчився цілуватися на помідорах, потому що боявся показатися неопитним, то це відео для тебе. І так, розкажу одну історію. Була в нас дівчинка по сусідству, через хату жила. Не буду її ім'я називати, коротше. Вона була на 2 роки старша за мене. Ну, дружили ми разом з нею, гуляли, дружили. Ну і тут, знаєте, настав такий вік, їй було вже десь, мабуть, років 14, мені десь 12. Ну і вона дуже сподобалася моєму брату, нерідному, <laughs> троюрідному. Ну і він давай, а він ще був старший, йому десь було, мабуть, 16 на той момент. Ну і вони щось там трошки щось гуляли, бачу, сиділи на березі річки, ми там йдемо на ставок чи на річку, і вони сидять разом, щось там, ну, знаєте, таке як парочка, вже парочка, він її там щось проводив трохи додому ввечері. І тут бачу, брат ходить сумний. Кажу: "Що таке?" Він каже: "Чуєш, а можеш спитати свою подружку, чого вона мене кинула?" Думаю, блін, пройшло 3 дні ваших отношений, вона тебе вже кинула. Думаю, ну ладно, ну я ж мале, ну типа. Кажу: "Так і так, а чого ти, кажу, не хочеш зустрічатися?" Вона каже: "Знаєш що, я як їхала до баби в село, мені батько сказав, як будеш з хлопцями цілуватися, то родиш дитину. Каже, та я боюся завагітніти, каже. <laughs> Отакі ми були наївні.